Є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким. Здається, ніби це сказав якийсь розумний популярний блогер. Хіба ні? Таки ні. Це сказав Арістотель, який, нагадаю, жив ще до нашої ери. Просто дивовижно, як філософ у добу античності зумів коротко і насправді дуже влучно описати всю суть соціальних мереж, які з'являться в людства аж через дві тисячі з гаком років. Думаю, сенс фрази всім зрозумілий. Активні люди, які борються, щось змінюють, створюють, часто піддаються критиці. А тих, які не роблять нічого, суспільство зазвичай не помічає, бо їх, бачите, просто нема за що критикувати. Усім же знайомий цей жарт, за що ви сварите лінивих, вони ж нічого не зробили. Трохи перегукується. У цьому й полягає несправедливість. Видимих людей можуть принижувати, цькувати, висміювати за те, що вони зробили щось не так. Натомість ті, які навіть не так не зробили, лишаються в тіні, за лаштунками. Ба більше, майже завжди оцих видимих критикують невидимі, які, звісно, у даній сфері нічого не досягли, але при цьому вважають свою думку об'єктивною, а критику конструктивною. У сучасному світі їх називають диванними експертами та невігласами. І, судячи з того, що нам каже крізь віки філософ, проблема ця виникла не із соціальних мереж. Інтернет просто поширив це явище, збільшив його в десятки разів. Також я вбачаю в цьому вислові певне попередження. Мовляв, якщо ти щось активно робиш, то мусиш бути готовим до критики, адже вона неминуча. Чим відомішою стає людина, тим більше негативних коментарів і відгуків у свою сторону вона отримує. Це, як сказала колись моя мама, побічний ефект публічної діяльності. Причому будь-якої від науки до творчості. Згадаймо хоча б, на який шквал критики та обурення наштовхнувся Галілео Галілей, коли запропонував геліоцентричну модель сонячної системи. Або ж, якщо говорити про щось більш близьке та знайоме сучасним українцям, реакцію суспільства на те, що гурт «Циферблат» представлятиме Україну на Євробаченні двадцять двадцять п'ять. Певна річ, у кожного своє бачення і відчуття прекрасного, але тут головне не перейти межу і розуміти, що по той бік екрану жива людина. Цього усвідомлення у більшості людей, на жаль, поки немає. І наостанок пам'ятайте, що справді активні, талановиті та впевнені в собі люди ніколи не засудять вас за те, що ви теж активні. Ви не уникнете критики, хіба що, як сказав Арістотель, будете ніким. Тому не витрачайте свій внутрішній ресурс на те, що намагається вас погасити, і впевнено рухайтесь вперед.